Так, це явно щось цікаве. Не знав, що KitKat виробляє фотоапарати. Чому б не протестувати його на яблуці? Нічого собі! Тепер це яблучко стало шоколадним. І дуже смачним. Та я зараз тут все на шоколад перетворю. Лампу, стіл, фігурки. Ось це круто! Бен, привіт! Що це у тебе таке? О, новий фотоапарат. Давай швидше зробимо селфі. О, ні, це точно погано закінчиться. Що сталося? Де це ми? Ого, напевно, тут буде весело. Мені не терпиться дізнатися, що ховається під цією кришкою. Нічого собі, це ж та сама рука з серіалу Венздей, лише шоколадна. А що буде в мене? Ой, здається, це теж рука із серіалу, але виглядає вона як справжня. А, вона ворушиться. Та я зараз тебе пришибу. Отримуй. Ось тобі. Яка вона милашка. Би не ображай її. Тільки подивись, яка вона прикольна. Вона навіть вміє танцювати. Танцювати? Вона мала дружити зі мною, а не з Бетті. Ну, знаєш, Бен, ти сам винен, що налякав її. Тепер ми з нею найкращі подруги. Якщо ви так добре подружилися з моєю рукою, то і я подружуся з твоєю. Шоколадною. Ну, вже ні. Так, повинно хоч щось бути в мене. Віддай зараз же. Вона моя. Ну ось, ти зламав шоколадну руку. Як не соромно. А ти забрала в мене друга. Дай хоч шоколадом насолодитись. Друзі, подивіться. Здається, рука хоче вам щось сказати. І що там? Вау! Танок! Круто! А й справді, навіщо нам сваритись, коли можна потанцювати? Краще повторюємо цей танець за Венздей. Як добре, що завдяки руці та танцю Бен і Бетті помирились.
Цікаво, що на нас чекає цього разу. Відкриваємо на раз, два, три. Оце так. Схоже на бумеранг. Це він і є. Так, щоправда, мій бумеранг дуже смачно пахне. Думаєш, їстівний? Треба спробувати. Ой, ні, мій точно не з шоколаду. А ось мені пощастило. Мені дістався шоколадний бумеранг. Ну ось, чому мені так не щастить? Що мені робити з цією іграшкою? Ми навіть не на вулиці. Ай! Він зі мною ще й б'ється. Який же все-таки смаколик. Зачекайте, значить, він і справді повернеться до мене. Тоді я його зараз так запущу, що потім він мене точно не знайде. Гарного польоту. Нічого собі, він навіть так мене знайшов. Ось це так. Ой, який же він холодний, прямо в руках тримати неможливо. Виявляється, грати з бумерангом так весело. Треба і мені свій запустити. Ой, він полетів в інший бік. А-а-а! Дарма я так зробив. Треба було просто з'їсти його. Беті, хочеш рідкого шоколаду? Дякую, обійдуся. Що під кришками цього разу? Давайте дізнаємось. Це фени, ножиці та гребінець. І що нам робити із цим барахлом? Ну, добре, хоча б причесатися можна. Ні, така зачіска мені не личить. А я ось навіть причесатись не можу. Гребінець просто ламається прямо у мене в руках. Може, це тому, що вона зроблена із шоколаду? Так, із дуже смачного шоколаду. Ось це, я розумію, пощастило. Краще б шоколад дістався мені. Може, з ножицями можна якось розважитись. О, прикольно! Зараз я дещо виріжу. А у мене також є ножиці. Такі смачні, слів нема. Повний захват. Ну що, настав час спробувати винуватця урочистості. Фен найбільший, а отже найсмачніший. Отак. Просто неймовірно.
Яка краса! Беті, дивись, що я тобі вирізав. Дякую, звісно, але мені зараз потрібен тільки шоколад. Та ну тебе! Адже я так старався. Точно! Чому б мені не розпочати кар'єру перукаря? Беті, йдемо за мною. Ти будеш моєю першою клієнткою. Нічого собі, як тут круто. Я й не знала, що ти вмієш робити зачіски. Звісно, вмію. Точніше, я дуже на це сподіваюсь. Так, непогано. Тепер підсушимо. Так, а тепер мені потрібен гребінець. Ну от, готово. Вау! Я могла так сказати і порадіти, але я терпіти не можу цей колір. Тож зараз же переробляй. Без проблем. Зараз я придумаю щось пооригінальніше. Ти що накоїв? Тепер я виглядаю просто жахливо. Зараз же поверни все, як було. Ах, тобі ще й не подобається. Я б на твоєму місці так не висловлювався. У мене все-таки в руках твоє волосся. Я нічого не бачу. Допоможіть. Знатимеш, як з перукарями лаятись. О, шматочок шоколадного фену залишився. Навіть дуже смачно. Ні, я не хочу бути першим. Беті, починай ти. Це ще що таке? Що за набір юного садівника? І навіщо мені все це? Без поняття. Ого, у мене такий самий, але він коричневий. Думаю, це тому, що він зроблений з шоколаду. Так, Беті, а в тебе такого нема. Ой, боляче. А це ще що за цукерка? Це не цукерка, це насіння, яке треба посадити в землю. Значить, зовсім скоро на мене чекає справжнє шоколадне дерево. Клас! Лопатка мені більше не знадобиться, її можна і з'їсти. Смакота! Ой, я мало не забув, що будь-яку рослину треба полити. Ого, я ще ніколи не поливав рідким шоколадом. Думаю, рослині вистачить. Решта для мене. Нічого собі. Бен, дивись. Так, я не помилився. У мене і справді виросло справжнє шоколадне дерево. Дуже смачний врожай. А може, ти зі мною поділишся? Ну і добре, жадіно. Зараз ось я вирощу щось круте. Навіть крутіше, ніж дерево із шоколаду. Хоча кого я обманюю?
Сподіваюсь, моя рослина буде хоча б гарною. Як же смачно! Пальчики оближеш. Ой, що тут відбувається? Куди ти потягла моє шоколадне дерево? Допоможіть! Моя рослина вирішила захопити над нами владу. І дякую йому, бо тепер насолодитися шоколадними плодами зможу і я. Підписуйся на MultiDO, тоді ти точно не пропустиш такі ж смачні та смішні челенджі. А що б обрав ти? Справжню їжу чи шоколадну?